Уже неодноразово ми розповідали про невтомних росавських павучків, жіночок, які кожного дня приходять, щоб плести маскувальні сітки для Збройних сил України. За цей час було сплетено і передано на фронт близько двох з половиною тисяч сіток, які вберігали наших хлопців. Нагадаємо також, що команда росавських павучків ще й сама в'яже сітки, основу для плетіння. Майстриням-патріоткам часто передають слова вдячності військові, а в переддень жіночого весняного свята їх чекали ще й слова привітань, поздоровлень і подарунки. Першою до своєї команди сіткарок звернулась натхненниця, командир, подруга, староста Росавського округу Тетяна Бондар.
Дорогі мої дівчата, дорогий, шановний мій колектив, мені дуже приємно сьогодні напередодні свята, свята жінок, нас, жінок, нас, берегинь, свята, привітати вас з наступаючим святом. Я хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я. Я хочу побажати, щоб в вашій родині ніколи не було горя і щоб ви продовжували. Які ви молодці, не тільки Росава, дівчата з Миронівки, я вам така вдячна, що ви знаходите час, можливість, свої кошти щодня їхати, добиратися в Росаву, щодня плести сітки. Я вам дуже вдячна, що ви це робите, що ви приєднались до нашого росавського колективу. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю сімейного затишку, бажаю миру нам всім. Ми жінки, ми всі хочемо миру. Бажаю, щоб всі, хто з наших рідних є на війні, щоб всі повернулися додому.
З привітаннями до команди росавських павучків звернувся керівник волонтерського штабу української команди міста Миронівка Олег Яковенко.
Доброго дня всім! Хочу вас перед день жіночого свята привітати а, з цим визначним святом, де кожна жінка себе починає відчувати цей день якби ще більше жінкою, і кожен мужчина хоче зробити щось хороше для неї. І це в сім'ях в Україні всіх заведено з давніх давен, що в цей день особливо відзначають дівчат, щось хочуть зробити хорошеньке, щось приготувати може, але свою увагу ще більше е, віддати вам шматочок свого серця, це ваші половинки, там, ваші діти, е, хлопчики, мужчини, батьки і так далі. От вони хочуть іменно в цей день ще більше вас, ну, як передати своє тепло вам. От. В переддень цього свята я б ще хотів би сказати, що Ви, дівчата, робите неймовірно велику справу. Займайтесь своїми виробами, плетінням сіток, які реально е, дуже допомагають нашим хлопцям на передовій. Я е, приїхав до вас привітати в переддень цього свята, це якби. Але ідея зародилась давно. Я вже е, хотів би вообще повторити. І Тетяна Степанівна ваша, дорога, шановна, вона оце зуміла згуртувати навколо ідеї, навколо оцей праці, навколо е, тих потреб армії. Вона зуміла вас згуртувати і, і старається для цього робити все, щоб ви були, щоб ви є міцним колективом, таким надійним. І вона знає точно, що в неї тил закритий. І хлопці ті знають, для яких ви це робите, що тил у них теж закритий. От, я ще раз хочу вас привітати з цим святом і, скажімо, хотів би відзначити керівника вашого колективу. Він так шикарно називається «Росавські павучки». Боже мой, ну це, це, да, це, це супер. Тетяна Степанівна, я вас хочу привітати і відзначити такою подяку від нашого колективу теж.
Дякую.
Прошу.
Такі ж подяки від волонтерського штабу та продуктові набори Олег Володимирович вручив майстриням-сіткаркам Ларисі Федорівні Смірновій, Катерині Григорівні Копач, Наталії Володимирівні Шинкаренко, Ользі Вікторівні Запорожець, Олександрі Анатоліївні Гризун, Ірині Костянтинівні Пушняк, Ніні Якимівні Шманенко, Надії Володимирівні Пацкан, Катерині Павлівні Балабан,
Та дай Боже, ну.
Марії Тимофіївні Балабусі, Оксані Михайлівні Дубовій,
Дякую. Хай хлопці перемагають, а ми будемо допомагати їм з чим можемо.
Так вони на це й надіються, що ви їм допомагаєте.
Антоніні Генріхівні Куцевол, Лідії Миколаївні Лисиковій, Лідії Васильівні Бесараб. Такими ж подяками були відзначені також Любов Костянтинівна Мороз та Тетяна Олексіївна Шупик, які не змогли бути присутніми на цьому святковому імпровізованому дійстві. Наталія Шинкаренко від імені росавських павучків привітала свого невтомного лідера, старосту Тетяну Бондар.
Я хочу від імені всіх наших росавських паучків
Поздоровить нашу берегиню нашого села з наступаючим восьмим березнем.
Дякую, дівчатки.
Тетяна Степанівна щиро подякувала своїй команді сіткарок та вручила грамоти від імені Миронівської міської ради за підписом Миронівського міського голови Віталія Савенка за активну волонтерську діяльність, самовідданість, жертовність в наданні допомоги Збройним силам України та з нагоди Міжнародного жіночого дня всім жінкам-сіткаркам, учасницям команди «Росавські павучки».
Я дякую всім вам, дівчата, за ту роботу, яку ви проводите. Ви організовуєтесь не тільки самі, ви організовуєте мене біля себе, ви організовуєте, я хотіла навіть не просто е, все село, а всю Миронівську громаду, тому що по нашій сітки йдуть гарні відгуки, і е, ми забезпечуємо е, жителів не тільки нашої Миронівської громади. Хто просить, і прикордонники просили, ми відправляли. Я дякую за вашу працю, я дякую за ваше терпіння. Нехай ваші ручки не болять. Роботу весна, роботу вдома трошки підробите, але щоб не скучно було, на роботу сюди йдіть.
На обличчях росавчанок у той день цвіли посмішки, бо приємно, коли твою роботу бачать і цінять, коли розуміють, що за простою, на перший погляд, діяльністю стоїть велика безкорислива праця, великі зусилля, багато особистого часу, не завжди комфортні умови праці, постійна потреба у нитках тканині. Але розуміння того, що сіточки чекають, що вони рятують життя, допомагає бороти всі труднощі і продовжувати таку важливу для наших захисників роботу. Для росавських павучків гасло «Разом до перемоги» – це не просто слова, а заклик до дії, спільної віри у перемогу.
Слава Україні! Героям слава!